Інших? Хіба нема думок сумнівних, котрі виникають в нашому серці? Подивіться, скільки релігій сьогодні є на світі. Подивіться, як християнське дерево розгалужене і має різні конфесії, різні назви. І кожна назва хвалиться, що вона ніби сама правильна. Але для цього, брати і сестри, є правило віри, і це правило тут записане. Я не написав Біблію, і ви не написали, але написали Біблію люди, котрі керовані були Духом Святим, котрим Господь давав, що писати. І Біблія писалася на протязі шістнадцяти століть, і дивіться на її синхронність, яка вона, книга кожна одна другу доповнює. І ті люди, котрі писали, не були дуже великі грамотії. Но Дух Божий давав їм те, що необхідно писати. І я собі уявляю Авраама, коли він сказав, як це я можу знати? То Бог бере на себе відповідальність через завіт крові. Він не сказав Авраам, як ти будеш це робити, це робити, ти будеш спасенний. Він взяв на себе всю відповідальність. І що би не сталося, як би цей народ чи відходив, чи приходив, не має значення. Бог дотримав свого слова. Він взяв на себе. Я не раз думаю, Господі, чому ти віддав сина свого? В ім'я чого? Грішника? Чим ми заслужили це? Але апостол пише до, до євреїв такі слова, я вам хочу прочитати. Тому він, тобто Ісус Христос, посередник Нового Завіту, щоб через смерть, що було для відкуплення від переступів, учинених за першого завіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Жертва Ісуса Христа збудована на Його крові, брати і сестри, цей Новий Завіт. В Слові Божому, особливо в українській Біблії, заповіт і завіт, вони дуже переплітаються. Заповіт не є в єврейській мові. Єврейській це є греко-римське слово, яке називається діатека. Діатека, вона перекладається як заповіт. Але воно не відповідає. Завіту набагато більше сказано в Біблії, ніж слово заповіт. Чому? Тому що заповіт і завіт, вони переплітаються, бо вони зв'язані зі смертю.
Заповітник, коли отримав якесь наслідство, і батько чи, чи мати дала заповіт для сина чи для дочки, брати і сестри, то цей заповіт не зобов'язує сина чи дочку щось там робити, чи якісь умови відповідати може. Вони можуть жити в різних навіть країнах. Але справа в тому, що цей заповіт вартий після смерті. Бо коли ще живе заповітник, він не має ніякої сили. Так само завіт, брати і сестри, на крові, котрий збудований, він також має силу тільки коли пролита кров. Коли пролита кров. І тому перший завіт, який даний був через Мойсея, народу ізраїльському в Синаї, то Слово Боже каже, що Мойсей взяв цей кров з водою, змішав із ісопом і побризав і народ, і книгу, і весь посуд храмовий, і все. І без пролиття крові немає відпущення гріхів, так Слово Боже каже. Тепер Бог нас нічого не, як би сказати, не зобов'язав. Він тільки сказав нам вийти з старого образу життя, піти в новий, в нову країну, в нову землю, наслідувати цю землю. Ми йдемо, ми не, не зайшли ще в неї. Але ми зустрічаємо всякі труднощі і перешкоди. І тому Господь в цьому завіті обітування Авраамові показав незмінність своєї волі. Що, що я хочу цим сказати, брати і сестри? Я хочу сказати, що, як автор пише, щоб ми з вами не мали сумніву відносно Божого завіту, відносно нашого спасіння. Дивіться, він каже, щоб покликані прийняті обітницю вічного спадка. Бо чому? Тому що в крові Ісуса Христа ми знайшли прощення. У Бога нема минулого, сьогоднішнього і майбутнього. В Нього є все сьогодні. І як нас Бог покликав, коли ми прийняли Його вірою, то Він нам зарахувався в праведність через свого Сина Ісуса Христа. Ми маємо прощення, брати і сестри. Не дивлячись на те, як і що, часом ми ближче з Богом, часом далі з Богом. Но це не означає, що ця людина відкинута. Я вже один раз сказав, Бог не здає так просто свої об'єкти, брати і сестри, як ми думаємо. Ми би хотіли бачити в людині ідеал, але немає ідеалів. Є тільки один ідеал, це був Ісус Христос, котрий догодив Богові.
І тому ми не можемо нічим, як би сказати, догодити або заслужити в Бога чимось. Тільки через завіт крові, котрий стався через нашого Господа Ісуса Христа. І дивіться тепер, цей завіт сповнився, бо ті завіти від початку і до кінця в нашому Спасителю. Бо коли Ісус Христос перед своїми страданнями зібрав учнів і звершував старозавітню пасхальну трапезу, і на тій трапезі Він встановлює новий завіт. І пам'ятаєте, як Він сказав? Пийте з цієї чаші всі, бо це новий завіт в чому? В моїй крові. Це новий завіт в моїй крові, брати і сестри. І цей завіт є вічний, так само, як вічний Господь. Цей завіт є вічний, тому що Ісус Христос отримав священство вічне. Чому не зрозуміли його фарисеї і садукеї, інші релігійні представники? Тому що вони чекали його як Месію і як царя. Но вони ніколи не думали, що він буде священником за чином Мелхиседека. І тому Слово Боже про нього каже, він вічно живий, щоб заступатись за тих, хто приходить до нього, до Бога, через нього до Бога. Він вічно живий. Ми знаємо, що він віддав своє життя. Ми знаємо, що його тіло було збите, сплюндроване. Ми знаємо, що на хресті Голгофі і вже в дворі Пилата його били, і з нього стікала кров. Це кров завіту нового, в котрому я і ти, дорогі брати і сестри, отримали прощення гріхів. Мене не спасла ні церква, мене не спасла, не спас ні священик, ні єпископ, ні архієпископ. Мене ніхто не міг спасти. Мене спас Ісус Христос, тому що Він пролив за мене кров. І ця кров є печаттю, знаком. Цей знак, знаєте, на Каїна Бог поставив знак проклятого чоловіка. Но хто під знаком крові, це є знак спасеної душі. Подібно до тих карателів, які йшли в Єрусалим, і починаючи від храму і всім містом, клали печать Божу. І Слово Боже каже, як буде йти карателі, то ті, хто мають ту печать, вони залишаться живі.
Ми є спасені через завіт крові Ісусом Христом. І тому ми сьогодні звершуємо причастя. І на цьому причасті ми постійно нагадуємо слова, які Христос сказав. Хліб цей говорить про Його тіло, а кров говорить про те, що Він звершив або виконав, або задовольнив і знищив прокляття, яке було на людей, і в Новому Завіті дав привід для благословіння Нового Завіту. А тепер від людини залежить. Для чого проповідується Євангелія? Щоб люди чули і слухали. І коли Бог буде судити світ, то ніхто не буде ні на кого нарікати. Тому що ми живемо в такий час, про котрий Христос сказав у двадцять четвертому розділі Євангелія Матвія, що буде проповідувати з Євангелія Царство Божого на свідчення всім людям, а тоді прийде кінець. Вибір завжди за людиною, брати і сестри. І тут то, що сказано, щоб покликані мали оцей вічний спадок, це не означає, що Бог одних відкинув. Но покликані ті, котрі почули голос Євангелія, відкликнулись і увірували в Божий план спасіння, брати і сестри, і прийняли жертву Ісуса Христа як свого Спасителя, а не іншого. І тому ми живемо в цей час, благословений Богом, котрий нам нагадує про те, що ми повинні готуватися. Я хотів просто сказати, брати і сестри, як сьогодні спотворено християнство. Подивіться, як люди відступають. Ми живемо в християнській країні. Сьогодні диявольське свято Геловін. Що люди роблять? Не раз дивуюся, ізраїльський народ, який знав звичай, знав мораль, знав закон Божий, відступав, мішаючись з народом, які довкола жили коло нього. Переймав їхні свята, переймав їхні ідольські служіння і так далі. А хіба це не так? Я би хотів просто звернутися до тих, хто маєте діти. Пам'ятайте, що краще в цей день дітей не пускати до школи. Це здається безобідно. Це здається так, нема ніякої проблеми. Но диявол настільки обманув людей, що сьогодні християнський світ дає перевагу Геловіну, ніж Різдву Христовому. Дивіться, за Геловін ніхто не каже заборонити його, а за Христове народження є е, крики, які заборонити і музику, і відкритки, і все на світі.
Це в християнській країні. І тому прохання є, особливо до вчителів недільних шкіл. Знаєте, не заігруйте з цим. Не вчіться, не говоріть, що ми хочемо бути подібними. Не будьте подібними. Слово Боже каже, вийдіть зі світу. Вийдіть і не торкайтесь. Тому що диявол дуже хитро робить, брати і сестри. Сьогодні дорослі люди кажуть, Різдво це, є не, це не є свято, це є для дітей. А Геловін – це для дорослих. І так людство християнське помаленьку відступає. А що таке? Гарбузик поставлю там, а ще там щось, якусь кукурузу, а ще там щось. І дивіться, як, як легко це робиться все. І ніби ми не підрозуміваємо, що це сприяння ідольському служінню. Ми думаємо, що це нормальне явище, щоб наші діти не були ніби дикі якісь. Але це, брати і сестри, потакання дияволу, котрий, подивишся на подвір'ю, цілий цвинтар, нечисті духи, різні демонські справи висять. І це приємно людям. Слово Боже нас навчає, брати і сестри, щоб ми пильнували. А пильнувати – це означає читати цю книгу. Це означає молитися. Це означає вчити дітей так, як тут написано. А дуже легко піти на манівці, дуже легко. І коли ми не будемо на цьому пильнувати, то, знаєте, то дуже тяжко буде пізніше і з дітьми, і з тим всім. Сьогодні настільки воно заходить в християнство, що просто не розумієш, що люди роблять, що люди думають. А ми покликані зовсім до іншого, до іншого. Ми обмиті кров'ю Христа. Нам даний розум Христів, нам дане Слово Боже, нам дане правило віри. І ми повинні орієнтуватись в цьому і своє насліддя вчити так, брати і сестри. А дивіться, як тяжко сьогодні з нашим насліддям, як тяжко сьогодні дітей привести до Бога. Бо їх вже зі школи, з перших класів вчать зовсім іншої ідеології. Внаслідок ми бачимо, що виростає сьогодні. Страшно в школу ходити, страшно по вулицях ходити, страшно, тому що люди пішли на поводку диявола.
Вони забули про цей завіт, котрий Бог створив і зробив ради спасіння людей. Його нічого не зобов'язано. Ми Богу нічим не поможемо, брати і сестри, і нічим йому не пошкодимо. Але Він по своїй любові виконав обітницю, дану Авраамові в Ісусі Христі, щоб ми сьогодні з вами, з вами мали певність в тому, що ми віримо не надармо, брати і сестри, що є гарант, і цей гарант не в якійсь конфесії, а цей гарант є в Ісусі Христі. Тільки його треба пильнувати і плекати в своєму серці. Давайте помолимося.